Добра людина була, да. Ну, хто попросить, а так, всім людям він помагав.
Ганна, жителька прифронтової Новопавлівки, згадує свого загиблого знайомого Валерія. Декілька днів тому в його оселю влучив російський КАБ. Чоловік помер на місці. Жінка розповідає, в березні війська Р Ф також скинули бомбу на його будинок. Однак тоді Валерія врятували сусіди.
Бомба впала і хлопчика у його хаті, в общем, його привалило, як перший раз тут. А до сусідки пішов, його там убило.
А що ж ви не ховаєтеся?
От кого?
Та від кабів.
Про мене. <laughs> Про мене я не боюся.
Останніми тижнями армія Р Ф почала інтенсивніше атакувати Новопавлівку кабами та F P V-дронами, каже Ганна. Додає, жоден транспорт сюди вже не ходить. Останній продуктовий росіяни на днях розбомбили.
Трощать Новопавлівку, трощать, бо закрито все. Нема навіть хліба де купити.
А як ви ж так виживаєте тепер без нічого?
Як? Заказую, з Межової привозять. А ні, буду велосипедом на Межову їхати.
Покидати рідну домівку та тварин жінка не хоче. Залишатиметься тут до останнього. Каже, крім магазину, росіяни повторно атакували школу та розбомбили міст, пошту, з десяток приватних будинків та храм. Після обстрілу вціліла лише одна ікона. третього травня війська Р Ф атакували прифронтову Новопавлівку. За словами місцевих, два каби влучили прямо сюди, по Свято-Вознесенському собору. Йому понад сто п'ятдесят років.
Ну, ми вже в такому возрасті, ми, може, і вернемося, якщо буде до чого.
Розбиті вікна від російських обстрілів приїхав ремонтувати сімдесятидворічний Микола разом з дружиною та сином. Два тижні тому Суспільне знімало чоловіка. Тоді він дивом вцілів від атаки кабів та виїжджав з села. Тепер, каже, повернувся на декілька годин, аби забити вікно та забрати одяг.
Страшнувато, стрьомно, звісно, їхати. Мебель, одежа така, там, що то і все остається тут, дивани, ну, в общем, нічого, ми вещи, що взяли з собою, ну, а це там доберемо.
Допомагає збирати речі дружина Миколи Валентина. Жінка розповідає, разом з трьома неповнолітніми дітьми виїхали ще в лютому після перших російських атак. Зараз вся родина живе в гуртожитку в Самару. Забрати вісьмох котів з села, жаліється, нема куди.
Куди в гуртожиток нікуди. Ми ж, нас шість чоловік у кімнаті. Куди я там котів буду брати? Вони поки тут живуть. У сусідів щось під'їдять, мишку ловлять.
Ну, щось їм таке залишаєте, щоб там як там щось.
А є у нас кітікет. О, сусідський якийсь прийшов, собачка, то не наш.
За словами голови Новопавлівської військової адміністрації Костянтина Сімонова, зараз в селі залишаються декілька десятків жителів. Всіх дітей з громади евакуювали. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.